Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо досить цікавий актив, який називається Cudos, і подивимося, чи варто в цей актив інвестувати кошти і взагалі, що нам з ним робити. Однозначно ми розуміємо з вами, що бичка вже потихеньку набирає обертів, і вже пізно купляти такі активи, як біткоін, ефір. Ну, ефір, можливо, ще не пізно, але біткоін – це вже такий важкий актив, який мало виросте. І тому ми зараз з вами повинні знайти активи, які дуже цікаві в своїх наративах, в яких є гарний проект, але які ще не дуже монетизовані, капіталізовані, і тому вони для нас цікаві для інвестицій. І один із таких проєктів, про який я вам сьогодні розкажу, називається проєкт Cudos. Це децентралізована платформа, яка допомагає розробникам децентралізованих applications використовувати надпотужні якісь мощності для того, щоб, собственно, зробити собі ці, ці додатки. Таким чином, ми можемо з вами зрозуміти, що Cudos – це якби інтеграція веб два і веб три. І це, можна сказати, така річ реальна, яку вже можна використовувати, вона досить кори-, вона досить корисна і приносить реальну користь світу, тому для мене цей проєкт являється цікавим. Отож, якщо ми говоримо на пальцях, то, наприклад, я розробник якогось децентралізованого додатку, і мені потрібні потужності для того, щоб це зробити. І я буду використовувати Cudos для того, щоб взяти собі безпечно ці потужності і з ними працювати для того, щоб створити якісь певні додатки або ще якісь програми. Отож, окрім того, що, в принципі, сам Cudos має таке примінення реальне, у Cudos досить цікава історія по інвестиціям, тому що сюди заінвестували такі венчурні фонди, як Amnioka Brands, як Double Peak, і, в принципі, вони занесли туди гроші. Однозначно, для нас це є таким фактором того, що вони вважають, що цей актив може бути цікавий для інвестування. Що ще потрібно знати по Cudos? По-перше, ми маємо бачити, що капіталізація у нього невелика, всього вісімдесят дев'ять мільйонів, а це значить, що актив має потенціал для росту, і для нас він може бути цікавим як інвестиція. Також ми розуміємо, що коли у актива така невелика капіталізація, то ми розуміємо, що цей є якби ризикованим активом, тому ми не будемо всі гроші свої витрачати на те, щоб купувати цей актив, а ми будемо брати невеличку частину нашого депозиту, наприклад, п'ять відсотків, і е, тоді, можливо, на п'ять відсотків ми будемо купувати цей актив, якщо він нам цікавий по, для інвестицій.
Так, якщо ми з вами перейдемо на Twitter проекту, то ми побачимо, що досить сильне ком'юніті, сорок вісім тисяч фоловерів. І якщо ми перевіримо Twitter на Twitter Score, то ви побачите, що у нього, у нього теж досить високий показник, це двадцять дев'ять, і дуже гарні фоловери і інфлюенсери підписані на цей проект, тому він для нас стає ще більш цікавим. Також, якщо ми говоримо про наратив проекту, то він поєднує в собі дві, скажімо так, одразу дві сфери – це штучний інтелект і DePIN. А ми з вами знаємо, що штучний інтелект і DePIN – це хайпові теми цієї бички, тому цей проект знов-таки нас ще більше буде цікавити. Якщо ми з вами поговоримо взагалі по проекту і зайдемо до нього на сайт, то ми побачимо, що в партнерах цього проекту досить серйозні компанії, такі як Nvidia, Amnioka Brand, Cosmos, Fetch ей ай. І тобто ми розуміємо, що це не просто якась шарашкіна контора, а це може бути досить цікавий проект для інвестицій. Знов таки, ще раз я вам нагадую, що ми пам'ятаємо з вами про те, що це актив з невеликою капіталізацією, і тому ми будемо в нього інвестувати кошти, але дуже обережно. Взагалі, більш такі детальні огляди цих активів і більш такі дискусії детальні ми робимо у мене в закритому телеграм-каналі. Посилання на мій закритий телеграм-канал ви знайдете під цим відео. Хто хоче до нас долучитись, ви можете долучатися. Також там ми робимо великий акцент на формування інвестпортфелів. В основному ми працюємо там з новачками, тому якщо ви новачок, якщо ви абсолютно нічого не розумієте у крипті, то я впевнена, що в нашому ком'юніті вам буде дуже затишно і ви зможете з нами там почати заробляти, навіть якщо ви абсолютно нічого не знаєте. Отож, давайте перейдемо ще трошечки до цього проєкту, і потрібно звернути увагу, що одним із членів команди даного проекту являється сі і о і фаундер Twitter Score. А ми знаємо з вами, що Twitter Score – це такий сервіс, який допомагає нам вирахувати, чи ком'юніті певного проекту на Твіттері являється справжнім, чи воно якісне, чи це просто накручені якісь боти. Так, якщо ми з вами перейдемо на CoinMarketCap і подивимося, давайте, напевно, не на CoinMarketCap, а перейдемо вже на TradingView і подивимося графік актива, то ми бачимо, що на лістингу цей актив коштував дуже-дуже багато. І він укатався дуже сильно. Тому очікувати, що актив там стовідсотково відросте, я би не стала. Але на п'ять відсотків від свого депозиту його можна а, прикупити і почати. Зараз він знаходиться на досить такій сильній зоні накопичення. Ми бачимо також з вами, що у нас цей актив знаходиться, в принципі, в рамках ростущого тренду. Тому на даному, на даній відмітці я відкупову, планую відкупувати цей актив на, можливо, не на п'ять відсотків від свого депозиту, можливо, я візьму його на три відсотки, тому що таких активів є досить багато.
І фіксувати я його почну. Давайте накидемо Fibonacci і подивимося, де нам його можна фіксувати. Так, це нам буде не потрібно. В принципі, ось така сітка для фіксації. І якщо ми з вами порахуємо, то це три ікса. Досить непогано для такого проєкту. Ось, в принципі, можна розглянути як ризикований вид інвестицій. Якщо у вас є запитання по Cudos, обов'язково мені пишіть, я радісно на них відповім. Також переходьте до мене в телеграм-канал, у нас там є маса цікавої інформації. І самим сміливим, і самим зацікавленим в крипті я вас запрошую до себе в платний ком'юніті, буду рада вас там бачити. А ми з вами зустрінемося уже на наступному відео. Всіх обняла і нехай прибудуть з вами бабки.